Кияни пакують валізи, аби відзначити свято незалежності подалі від міста. Укрзалізниця вже прогнозує збільшення кількості пасажирів у півтора рази і готує додаткові потяги і вагони, які курсуватимуть на святкові дні. Нагадаю, українці відпочиватимуть три дні від суботи до понеділка включно.
Наприклад, вчора, сьогодні в порівнянні з минулим тижнем, з такими ж днями тижня, попит збільшився десь на тридцять відсотків. Ну, на завтра ми прогнозуємо, що десь на п'ятдесят відсотків буде більше відправлено пасажирів, чим звичайно.
Квитковий клопіт вже відчули кримські відпочивальники. Наприкінці літа вони масово повертаються з півострова, і білетів усім не стає. Тому, хто не потурбувався про повернення завчасно, доводиться днями чекати бодай одного вільного місця. Укрзалізниця вже готує додаткові поїзди від Криму до Києва. Тим часом вікна зустріли потяг із Симферополя і поцікавилися, на які жертви довелося піти, аби доїхати до столиці.
Очень тяжело билеты взять, то есть практически невозможно. Вот мы специально там, я постоянно заходила, смотрела через вот, э, сайт для того, чтобы выбрать нижние места. Вот. И у нас женщина ехала с ребенком, и на, на второй полке получилось.
Тяжко. Я з жінкою і дитина, і всі на верхніх полках.
Трошки були проблеми, звісно.
А як задовго ви замовляли білети?
Ну, десь за тижня два.